Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам.
Ось мандрівники, які хочуть в Швецію, їх багато, а щось в Данію у нас тільки двоє приїхало. Здравствуй, Данія, я вже скучився за тобою. Та хотів КОПЕНГАГЕН, <laughs> що вернувся в Данію. Ай, хлопці, які піднімають настрій.
Oh, Himalaya, what would you say? I couldn't believe.
Це просто неймовірні почуття. Коли півгодини назад ти був в одній країні і в одному місті, і через кілька хвилин ти в іншій країні і в іншому місті. Я вам показував шведський Андріївський узвіз, а це данський. А до того був норвежський. Тільки тут же ж бруківка і трясе, як скажене все. Але це не заважає сприймати цю красу. Завісики, бачите, рюмочки стоять. Бачите, ми сприймаємо як українські мальви, а вони є всюди, у всій Європі.
I got lost in your eyes. I try to write and my brain keep on freezing. Can't see no point in resisting your teaser. And this ain't right. I'm just a disaster waiting to happen.
Випливаючи із Швеції, я подумки попрощався з Карсоном і обіцяв повернутися.
You rain down in my life. You crush my body like a drunken mariachi. I am the piano and you're my
Будинок. Чи він не розвалиться через секунду? 1577, 16 століття. І він стоїть. Я не знаю, чи можна це робити, але побачив такого горішка на вікні. І відкрите вікно. І хочеться заглянути, що тут є. А тут різна старовина. Це якийсь робочий кабінет. Одне вікно відчинене, і відчинене друге вікно. Можливо, це якісь музейні експонати тут. Але так цікаво, переносишся в інший світ.
When I get confused, when I get lost in your eyes, I try to write and my brain keep on freezing. Can't see no point in resisting your teaser. And this ain't right. I'm just a disaster waiting to happen. Can't tell the red from the green in the traffic. The risk of being run over is massive.
Знову повторю свою улюблену фразу. Яке щастя, що сюди не дійшли комуністи. І не було зруйноване тими, хто нічого нового побудувати не вміє і ніколи не робив цього. Обожнюю такі вузенькі вулички. Отак ідеш, а на тебе зверху виливають різні нечистоти. То з цього віконця на тебе лийне щось, ти ухиляєшся, то з того віконця ти сюди ухиляєшся. І ці нечистоти потім течуть таким желобком. Тому й були придумані шляпи з такими широкими полями. Хто вдруг не знає або забувся цей факт. Ой-ой-ой-ой-ой, яку старовину я зараз бачу. Ну як таке може бути? Як? Таке старе. Ручечки такі старі. Вікна, чи це вони скляні, скло таке.
Що тут, що тут. Ну просто неможливо на це дивитися спокійно. Скільки я вже бачив, але продовжую вражатися всьому цьому. Набережна цього міста. Черговий паром прибуває з прибульцями шведськими. А я зараз знайду собі лавочку для того, щоб поїсти кашку, яку готував ще в Швеції, а поїм її в Данії. І ось моя лавочка. Хто придумує такі майже однакові, тим більше для нас, такі подібні назви? В Швеції тільки що я був в місті, виписав Хелькінборг, а приплив сюди в Данію, в місто Гельсінгер. Заплутатись на раз-два.
It's just the way that you are that can make my day. The bad times go away.
Стою, фотографую, думаю, де воно грає. Якась жовта коробка. І оце воно тут грає, щось тут написано. Чуєте? Що за димні інсталяції? Звичайно, тут є QR-код. Та, можливо, це звуки цієї вулиці. Схоже. Такий величний храм, але чого тільки одна оця ручка варта. Янгел, дельфін. І оце так стукать в двері. Деталь, але яка художня. Нарешті я знайшов площу Ринок. Це центральна площа міста. І біля пам'ятника датському королю вирує життя. І зараз ви побачите, скільки тут народу.
Summer's here, winter's gone. Finally I can see the sun. Every time you walk into the room, and all my fears disappear when I'm in your atmosphere. I don't know what it is you do, but you do.
And I can't explain why it's the way you
Тут на площі цікаву забавку для дітей. Називається «Склади героя». Чотири частини. Ти можеш крутити будь-яку з них. Ось так. І створювати певного героя. Ну, як наші дитячі кубики, будемо так говорити. Іди сюди, іди сюди, на, на, на. Протягую руку, він думає, що там щось є. А тут нічого нема.
It's just the way that you are that can make my day. The bad times go away. It's the way you are. It's just the way that you are that can make my day. The bad times go away. Like an old radio, a song I just can't let go. All I got on my mind is you. And movie stars and caviar couldn't get me where you are. There's nothing I can do about it. It's the way you are.
От їду, дивлюся в очі людям, неважливо якої країни, що Швеції, що Данії, і думаю, як би вони реагували, коли б ці руські нелюди прийшли на цю землю. Вони навіть уявити собі не можуть, що це за тварі і як вони можуть себе так поводити. От позбирали вони різні народи, завоювали, просто загарбали з їх багатством, з їх писемністю або неписемністю, хоча б Казанський собор, який на Красній площаді, в честь взяття Казані. Значить, завоювали тих татар, і татари стали частиною цієї країни. І вам нормально татари там так живеться? А тепер всіх цих народів натравляють на Україну і хочуть так само зробити в 21 столітті, як вони зробили тоді. Завоювати, асимілювати, а потім українців натравляти на інші народи, мабуть же ж європейські. Щоб всі думали, що це за українці за нелюди такі.
Отак вона робиться, русня. І тому слава Збройним силам України, що боронять нашу землю і потроху ведуть контрнаступи, визволяючи нашу законну вільну українську землю. До Копенгагена залишилось 27 кілометрів. Вирішив ось на цьому березі поставити намет. Але тут схил і треба розрівняти пісочок. От взяв махалку, дощечку і нею вирівнюю поверхню для намету. Бо коли поставити намет під нахилом, то всю ніч будеш сповзати. Тому треба, щоб поверхня була рівна, горизонтальна. Перед тим, як побажати всім хорошим людям спокійної ночі, хотів би показати, який сьогодні у мене релакс з намету. Ці штори, так як в театрі, я тут закріпив. І ось сідає сонце, небосхил рожевий, зливається з морем, з водою. Якось море трошки заспокоїлося. Ну і мені треба заспокоїтися після тої зустрічі з українцями про несправедливу війну проти України. Постараюся дивитися на хвилі, слухати хвилі і все ж таки заснути. А завтра подивлюся столицю Данії, КОПЕНГАГЕН. Що воно за місто, КОПЕНГАГЕН? Завтра побачимо і я, і ви. Так що добрим людям добраніч, слава Збройним силам України, а русня нечисть, щоб згинула назавжди з лиця землі.
Я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.